Перед початком відео поставте йому лайк і підпишіться на цей канал. Цим ви дуже сильно нас підтримаєте, за що ми будемо вам дуже вдячні. Також замовити цей і другий мотоцикли ви можете на сайті Dvako Moto. Там є дуже багато мототехніки, яка вас точно зацікавить. Теккен – це самий привабливий і цікавий мотоцикл, який можна придбати за не дуже великі гроші. У нього цікавий вид, дуже хороші характеристики і невелика кількість кубів, із-за яких він підходить людям, які планують вперше сісти на байк. Цей мотоцикл підходить майже всім людям, так давайте розглянемо все, що в ньому є, його деталі і його характеристики. Новий Теккен має ще більш агресивний дизайн із-за своїх нових кольорів, які з'явились, а особливо графітово-зелений, графітово-жовтий і сірий. З-за своїх гострих ліній мотоцикл має хорошу аеродинаміку, що допоможе розігнати його до більшої швидкості. А максималка у цьому китайському мотоциклі дуже важлива, но про це пізніше. В загальному дизайн залишився незміненим. Однак двигун тепер другої форми із-за того, що просто збільшилась його кубатура. Ще додали наклейки і також цим всім дуги, теж того кольору, що і сам мотоцикл. Мотоцикл на алюмінієвих колесах, на яких є Dual Sport шини, но це вже залежно від того, яку комплектацію ви виберете. На Dual Sport шинах цей Теккен дуже гарно виглядає. До речі, напишіть коментар, чи б хотіли ви на цьому мотоциклі бачити шини класу Motard. У моделі 2024 року з'явилось вітрове скло, і тепер вашу голову буде рятувати від живності не ваш шолом, а вітрове скло, тому що воно дуже великих розмірів, із-за чого, звісно ж, вид його портиться. Ну якщо для вас на першому місці комфорт, то це не така ж і проблема. Но якщо ви змиритись з ним не можете, то при бажанні його можна буде легко зняти. Рама Теккена виготовлена з високоміцної сталі. Вона має дуже відмінну жорсткість і міцність. З-за цього мотоцикл дуже добре витримує великі навантаження. Ну і також він додає хорошої стабільності і надійності на дорозі. Для подорожей на невеликій відстані це, напевно, і не дуже важливо, но все ж добре, коли ти знаєш, що твій мотоцикл надійний і в ньому нічого не лопне посеред дороги. Передня підвіска у цьому мотоциклі телескопічна вилка з великою ходою, плавно поглинає удари та нерівності. А задня підвіска – це моноамортизатор. Tekken 250 оснащений дисковими гальмами на передньому і задньому колесі, і це його дуже великий плюс. Було би дивно, якби ззаду були барабанні гальма. Також, що важливо, його колеса виготовлені з легкосплавного матеріалу. І великий плюс в тому, що це зменшує його вагу, тому що сам мотоцикл не є важким, всього лише 169 кг. Двигун у Теккені 171 FMM, бензиновий, одноциліндровий чотирьохклапанний повітряно-олійного охолодження з окремим масляним радіатором та внутрішнім балансувальним валом. Виробник – провірений часом Лонцін. Система живлення двигуна – надійний карбюратор ПЗ-32, який встановлений в багатьох китайських мотоциклах. Двигун запускається тільки з електростартеру. Оновлений Tekken 250 2024 року отримав 24 кінських сили і 7,5 тисяч обертів на хвилину в новому двигуні, що дозволяє йому розганятись більше 120 км на годину. Коробка в нім шестиступінчата з багатодисковим зчепленням у масляній ванні. Привод у нім ланцюговий, а бак на 14 літрів. Його вистачить на дуже довгі покатушки, будь-де. Мотоцикл Tekken 250 обладнаний сучасною системою освітлення. Передні світлодіодні LED-фари мають дуже високу яскравість. До того ж, на дугах у базовій комплектації встановлене доп. Світло. Задні LED-ліхтарі теж дуже яскраві. Ще в мотоциклі теж LED-поворотники. В загальному Tekken має дуже хороше і сучасне освітлення, із-за якого вас будуть бачити всі на дорозі. Якщо ви людина, яка має більше ніж 1,85 м, то цей мотоцикл за вашого росту може вам не підійти, так як він не дуже високий, в нім достатньо низька посадка, і тому при їзді можуть виникати незручності. Тому дуже уважно дивіться на цей мотоцикл перед тим, як його купувати в нашому магазині, звісно ж. Підписуйтесь на наш канал і також переходьте в наш магазин, щоб вибрати собі мотоцикл на літо.